Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо вивчати однорідні члени речення. Зокрема, будемо говорити про ряди однорідних членів. Тема уроку – речення з кількома рядами однорідних членів. Спочатку пригадаємо все, що ми знаємо про однорідні члени речення. Назвіть, будь ласка, слова чи словосполучення, які у вас асоціюються з терміном однорідні члени речення. Рівноправні, відповідають на одне й те саме питання, залежать від одного члена в реченні, виконують однакову синтаксичну роль. Однорідними можуть бути підмети, присудки, додатки, означення, обставини. Однорідні члени речення можуть поєднуватися сполучниковим, безсполучниковим та змішаним зв'язком. Залежно від типу зв'язку в реченнях з однорідними членами ставлять або не ставлять розділові знаки – коми, крапку з комою чи тире. Однорідні члени речення вимовляються з перелічувальною або протиставною інтонацією. Однорідні члени речення можуть бути непоширеними і поширеними. Сьогодні ми повинні з'ясувати, що означає речення з одним чи кількома рядами однорідних членів. Розгляньмо такі приклади. Перше речення. З друзями можна чудово відпочити як у Львові, так і в Одесі. У цьому реченні є однорідні обставини. Відпочити де? У Львові, в Одесі. Друге речення. З друзями чи з родиною можна чудово відпочити як у Львові, так і в Одесі. Окрім однорідних обставин, з'являються ще однорідні додатки. Відпочити з ким? З друзями, з родиною. Отож, у цьому реченні два ряди однорідних членів. Додатки з друзями, з родиною та обставини у Львові, в Одесі. Потренуймося визначати ряди однорідних членів у реченнях. Перше речення. Ще в дитинстві я ходив у трави, у гомінливі трепетні ліси. Ходив куди? У трави, у ліси. Однорідні обставини місця. Ліси які? Гомінливі, трепетні, означення. У цьому реченні два ряди однорідних членів.
Друге речення. Приємно бродити по теплих калюжах після грому й дощу чи ловити щучок руками. Що робити? Бродити чи ловити? Однорідні присудки. До речі, підмета тут немає. Це речення односкладне, безособове, бо головний член речення виражений неозначеною формою дієслова. Бродити коли? Після грому й дощу. Однорідні обставини часу. У цьому реченні також два ряди однорідних членів. Третє речення. Гаряче літо блукає містами й селами, накриває усіх липкою й нестерпною спекою. Літо що робить? Блукає, накриває. Однорідні присудки. Блукає де? Містами й селами. Однорідні обставини. Спекою якою? Липкою і нестерпною. Однорідні означення. Отож у цьому реченні три ряди однорідних членів. А тепер побудуємо речення з двома рядами однорідних членів. Для цього запропоновані речення потрібно поширити, дібравши однорідні члени до виділених слів. Десь за городами було чутно зозулю. Виділені слова за городами і зозулю. Весело палахкотіло величезне багаття. Виділені слова весело і палахкотіло. Дорога пролягала через ліси, зарослі. Виділені слова пролягала і зарослі. Додаємо однорідні члени речення до виділених слів. У мене вийшло ось так. Перше речення. Десь за городами і біля ставка було чутно зозулю та соловейка. Було чутно де? За городами, біля ставка. Однорідні обставини. Було чутно кого? Зозулю та соловейка. Однорідні додатки. Друге речення. Весело і нестримно палахкотіло, гралося язиками полум'я величезне багаття. Багаття що робило? Палахкотіло, гралося. Однорідні присудки. Палахкотіло як? Весело і нестримно. Однорідні обставини. Третє речення. Дорога пролягала через ліси, тягнулася через зарослі й непролазні хащі. Дорога що робила? Пролягала, тягнулася. Однорідні присудки. Тягнулася як? Через зарослі й хащі. Однорідні обставини. Отже, підсумуємо. Як ми сьогодні з'ясували, у реченні можуть бути не лише один, а два чи більше рядів однорідних членів речення. Щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал та навчилися визначати ряди однорідних членів у реченнях, виконайте тести. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!